Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Клименко, я один із кураторів проєкту «Їжа життя Одеса». Сьогодні хочу поділитися з вами планами на цей тиждень. На цьому тижні ми плануємо продовжувати роздачу комплексних обідів п'ятсот порцій щодня. А також з'явилася потреба в збільшенні обсягу роздачі хлібу. Плануємо додатково шістдесят кілограмів хлібу випікати. Для цього нам потрібні помічники на вівторок та четверг. А також є потреба в новому тістомісі великому. Будемо відкривати збір, прошу, будь ласка, підтримайте. Також на цьому тижні плануємо відправити вісімдесят кілограмів хлібу до Херсона. Плануємо щодня годувати дітей, які знаходяться в кемпі. Це діти з Херсону. Цікаву нову страву від шефа по четвергах, яку будемо роздавати людям. Пам'ятайте, що разом ми можемо зробити набагато більше добрих справ.